Військову собачу розгрузку, і через рік, як він вже прослужив, я йому купила погон старшого сержанта. Чи молодший сержант, а він вже старший сержант. Ну так у нього гарячий стаж просто. Тому що він завжди в полі, просто в палатках. Був артилерійський обстріл, прилетіли гради. Після драбину, то есть ми туди всі скакували отак, як по цирку. А за Шончика щось вообще, ну, він так гуляв, ми його пустили погуляти, і всі якось, ну, так забули. Та його в яму ніколи не спускали, бо я переляканий, шерсть дибки, і я така, Шончик, Шончик, починаю гладити, ну, щоб він якось поняв. Він перший час навіть якось кілька днів, ну,
Мене звати Ксенія Драганюк, я співзасновниця громадської організації «Землячки», яка забезпечує жінок в Силах оборони України. І зараз ми приїхали в Вашингтон з першою виставкою, фото-аудіовиставкою «Почуй військову в Америці». Ця фотовиставка має в собі фотопортрети захисниць. Всі ці фотографії зроблені на передових позиціях Донеччини в Україні нашою командою, коли ми їздимо в гості до захисниць. І кожне фото має аудіо. Аудіо, де захисниці розповідають про те, як вони потрапили у військо, яка їхня мотивація, тому що на сьогодні в Силах оборони України понад шістдесят сім тисяч жінок, і це все доброволиці, і велика частина з них – це ті жінки, які мали цивільне минуле, а тепер вони захищають свій дім. І вони обрали військо не як професію, не як кар'єру, а як єдину, єдину можливість для того, щоб Україна перемогла, і всі діти, і всі дома, і історія України зберіглася. Тобто це боротьба за сьогоднішнє і за завтрашнє.
Скіфська, так вона з усіх міст, що були, кроваті, які були, вона народила такі диван. І потім, да, ну, у нього був доступ до них, тобто він їх оближав, вона їх приносила йому на кровать.
Угу. А сюди, а тут ми зробили колаж з фото захисниць, які вже загинули в російсько-українській війні. Тут є і Чека, і, і Сашка наша Мулькевич, яка загинула буквально нещодавно. Це було жорстко, тому що ми їхали на похорон до Саші, а за два тижні до того ми були в Карпатах, а потім вона поїхала на ротацію, і ми мали побачитися. І в останній день ротації в їхній івак, бо вона в госпітальєрах була, прилетів еф пі ві-дрон, і вона загинула. Вона їхала рятувати життя українських військових. От, і ми їхали на похорон до Саші, а через дві години після того їхали на день народження до мами. І це е, говорить про наше життя зараз в Україні, тому що це контраст. Ти спочатку ховаєш близьких людей, людей, а потім їдеш обіймати е, і вітати з днем народження інших близьких людей. І ти ніколи не знаєш, хто з них опиниться на іншому місці.